Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малину, як рідного неба блакить. Нехай в твоїм серці любові не згасне священий вогонь, як вперше промовлене слово на мові народу свого, як сонце безсмертного кола, що крестить у небі путі, любіть свою мову ніколи. Її не забудьте в житті. Ми з неї відомі усюди, у ній, що треба нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря Пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ. Народ наш трудар, наш воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш поша не достоїн, хто мову шанує свою.